Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, значить, усіх, всі виїхали активно підживлювати пшеничку. Ми в тому числі готуємось. Значить, зараз заведемо ем те зет ка, як він у нас заведеться. І треба нам, ну воно вже, вже погода не холодна. Вже можна сказати, що повноцінна, повноцінна весна прийшла. Завтра вже перше березня. Значить, прийнято яке? Прийнято рішення. У нас є тридцять другий КАС. Ми тридцять другий КАС розбавимо до двадцять восьмого. Як ми це зробимо? вісімсот п'ятдесят літрів касу на сто п'ятдесят літрів води і орієнтовно ми отримаємо двадцять восьмий КАС. Значить, двадцять восьмим касом у нас ділянка пшенички невеличка, там два гектара, оприскувач у нас на триста літрів. І десь орієнтовно по сто п'ятдесят літрів намагатимося вилить на гектар. Що з цього вийде, що з цього вийде, яка буде картина, обов'язково ми вам це все покажемо. Е, плануємо їхати вночі, ну тобто це сьогодні п'ятниця, завтра субота. Орієнтовно там я дивлюся на чотири ранку, чотири-п'ять ранку, на така, е, до п'яти градусів морозу, а в подальшому вже йде активне тепло навіть вночі. Тому прийнято рішення останні такі дні, що можна підживити. І я думаю, якраз час підживлювати, тому що ну, такого вже снігу, я б сказав би, там в принципі і немає, ну хоч щось воно должно трішки допомогти. Так що, що зараз, до речі ж, ага, це відео, це відео вже вийде, мабуть, в неділю. Тому ви, ви могли бачити, що до нас вже приїхав Арпал, який буде задіяний на допомогі селу. Так що, ну, не будемо забігати наперед. Сьогодні відео про підживлення, тому якби про допомогу, про Арпал ми покажемо в наступних відео. По навантажувачу, я не знаю, його розвантажимо, Арпал повинен сьогодні приїхати. Відчіплять, не відчіплять, бо на днях також там очікуємо ще одну поставку. Подивимось. Ну а так поки що трактор, трактор гріється. Будемо сьогодні готувати наш малий оприскувач. Великий оприскувач, ну, великого цього оприскувача я не бачу сенсу туди, туди гнати. Там ділянка, ну, два гектара і... Та ось куди там уже тут, ось уже на сонечку воно Земелька мокренька. І нам треба витягнути отого нашого малюка. Він у нас шестиметровий і на триста літрів. По розпилювачам там стоя, ну, стоять оці польські оті п'ятидирочні, ну, факели, чи як їх називають, такі трубочки. Не дуже вони мені подобаються. У мене є із Куна американський тіджет на три отвори. Шикарні розпилювачі, але вони розраховані на велику норму. Я їх в подальшому покажу. Я хочу що робити? Зробити шайбу з них витягнути і поставити. В мене є шайби на півтора і на один і два, здається. Виберемо швидкість, виберемо по таблиці, усе підрахуємо, і я думаю, що у нас вийде вилити відповідну норму на гектар. Так що чекаємо, поки трактор прогріється, і будемо готувати наш оприскувач. Так, значить, чим займаємося? Зараз перепаковую оці розпилювачі. Значить, у нас останній раз ми вносили отакими п'ятидирочними. Ну так, воно то якби і непогано, але, але трішки якби не воно. Зараз перепаковую на отакі. Це Тіджет американський, але вони йдуть нуль вісім, вони там щось від двохсот п'ятдесяти літрів. У них стоять отакі ось отакі шайби. Тут десь, я не знаю, десь до два з половиною, мабуть, отвір. Я, значить, як роблю? Беру також оригінальний е, цей наконечник тіджетовський. Так, де воно?
Так, є, видно. І, значить, що? Вставляю сюди сам розпилювач, резинову, цю, резинове кілечко. І шайби рішив ставити одинички. Значить, як воно у нас виходить? А виходить воно ось так. Стає сюди через перехідник екоджетовський, тому що отут отвір, здається, якщо я не помиляюся, тридцять два. А в рідному агропластовському там, здається, тридцять один і три. І трішки він не стає. Так що отак зараз пакуємо, екоджет знімаємо, а те вставляємо. Так, друзі, колеги, всім мої вітання, всім привіт. Я думаю, мене видно, тому що вийшов о п'ятій ранку, дивлюся, така темнота, і думаю, а як я для вас буду знімати контент? Думаю, так, треба зважувати всі плюси і мінуси. Дивлюся надалі погоду, мороз тримається до дев'яти ранку. То думаю, що б і ні, скільки тієї пшениці, там два гектара. Думаю, трішки почекаю. Якраз постараюся вам передати всю атмосферу. <clears throat> Покажу саму пшеничку. І оце їду і дивлюся, що тиждень назад тут був, сніг лежав, а зараз його нема. <laughs> Ну, нічого. На день передає у нас плюс сім. Ну, сьогодні хмарнувато, то я думаю, десь градусів плюс п'ять буде сто відсотків. А з понеділка там іде вже активне, активне тепло, таке, що, ну, ми сюди просто не заїдемо. Ну як, ми то заїдемо, але ми не робимо тут таких полі, що, ну, не дуже, не дуже хотілося це, це робити. О, уже ці навіть розцвітають, як вони, не знаю, як називаються, котики оті на деревах. Так, звідки нам, звідки нам краще почати? Я думаю, із цього краю почнемо. Так, щас. Автопілот уже налаштували. Поки їхав, налаштував, зробив усі налаштування йому, ну, пшеничка така. Пойдет. Пойдет. Так, приїхали таким малим драконом, тому що великого сюди вести абсолютно не бачу сенсу. Хочемо до цього оприскувача доварити по півтора метра крил, щоб він був хоча б, хоча б дев'ятиметровий. Так, розпилювачі у нас отакі. На три отвора. Шайба одиничка.
Да, це, звичайно, трішки не кун. <laughs> Тут треба трішки по- потягати штангу. Повилазить, порозкривати. Так. Це у нас вчора тут була невеличка поломка. Опа. Ну як поломка? Усування. Усування дефектів. Так, все нормально, висота порядок. О. Так, ну зараз подивимось, як воно буде по, по таблиці, друзі. Дивіться. Так. По таблиці, значить. Е, нам треба швидкість. Не буду я швидко їздити, щоб воно не так кидало. вісім кілометрів, вісім-дев'ять. І тиск десь до чотирьох. Це десь орієнтовно там повинно бути сто тридцять літрів. сто тридцять плюс-мінус. Я думаю, це нормально. Десь буде перекриття, тому що будемо працювати на безкоштовному сигналі. Сіяли на точному, а будемо працювати на безкоштовному. Тому зараз подивимося взагалі, що воно, що воно нам покаже. Так що погнали. Так, друзі, ну що, наче, наче щось там виливається. Ходимо вісім кілометрів, сім з половиною, вісім, отак. Тиск у нас десь три і вісім. В принципі, нормально. Це, звичайно, да. Це не електроніка куновська. Тут треба там і по швидкості дивитися, і по всьому. На куні що ти там, кнопочку нажав отут і погнав собі, і воно собі там норму виливає. А тут треба трішки, ну як. Від до хорошого дуже швидко звикаєш. Так що якось так. Зараз постараюся вам передати, як воно там виливає. Автопілот, да? Яка чітка штука. Нажав собі, і воно собі там пече. Треба буде крайок іще обійти, тому що лінію по старим лініям, ну, по сівалки йду. Десь воно тоді так і виходило. Там кущон, то воно, в принципі, капля крупна. Мені подобаються ці розпилювачі, що на ній крупна капля. Ну, воно, воно дрібна капля і, я вам скажу, не потрібно тут аж, аж ніяк.
Ну і на безкоштовному сигналі відхилення, то взагалі я б сказав би, що мінімальне. Так, хтось деревинку звалив, каку зробив нам невеличко і не прибрав після себе. Ну, що ж ти зробиш? А, так вони і навіть навіть, навіть і не забрали. Можливо, заберуть. Можливо, я це рано людей вже какою назвав. Так що працюємо. Пізніше вийду, покажу, яка пшеничка в якому стані. Так, ну що, друзі, розцей. Внесли кас. Трішки ось вже навіть пішов на другий круг, так сказати. Ну, все у нас внеслося. Ох ти. Так. Красота. триста літрів на два гектара по сто п'ятдесят. Ну, десь трішки більше, десь трошки менше, але... Десь, друзі, трішки більше, десь трішки менше, але я думаю, що нормально. Це краще, ніж нічого, правильно? Тож і я так думаю. Треба його сполоснути, звісно. Під шлангою хоча б. Бо КАС це така штука, що... Ага, не це крило спочатку. Спочатку це. Ох і система. Ну що, я скажу, що до хорошого дуже швидко звикаєш. А там дивлюсь просто по погоді, що потім уже, ну, з понеділка починаючи, йде така активна, активне підняття температури навіть вночі. Тому е, не бачу сенсу їхати тоді. Да, було, можливо, тоді краще було, але наробили б колій. Ну, що зроблено, те зроблено. Що вирішили, то вирішили. Правильно? Правильно. Так що, колеги, зараз спробую поїхати внести трішки на люцерку. Е, касу двадцять восьмого. Небагато, десь по двадцять-двадцять п'ять кілограм. Люцерна в минулому році посіяна. Ну як? Хто знає, люцерна, воно то рослина є азотофіксуюча.
Їй, по суті, азот такий і не потрібен, але спробуємо. Там невеличка ділянка, там двадцять п'ять чи тридцять сотих тих. Попробуємо, поекспериментуємо, подивимось. Дамо їй трішки більше якби старту. Ну а там покажемо, що з цього вийде. Так що, колеги, кому сподобався відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. Пишіть, що ви там, як у вас погода, підживили, не підживили, плануєте, чим плануєте підживляти. Ми ще плануємо заїхати сюди другий раз. Я думаю, що або із сульфатом амонію, або із селітрою подивимось. Ну, це вже туди, коли вже вона підросте значно, нормальна буде погода і будемо вибирати такий момент, щоб аби в ідеалі, звичайно, під дощик. Ну, а там, там погода, як кажуть, несе свої корективи. Так що, колеги, всім пока. Ага, пока сказав, а пшеницю то не показав. <laughs> Так, друзі, ну що, отака пшеничка ось. Зараз продемонструю. Отака. Пшениця Юлія. Е, посів після сої. Якщо я... Так, фокус. Якщо я не помиляюся, десь двадцять сьоме вересня було. Чи двадцять п'яте, чи двадцять сьоме, десь, десь в отих числах. Ну, що я можу сказати? Непогано, непогано. Я думаю, діло, діло з неї буде. Ну, а там, а там, як кажуть, все подивимось. Що це воно фокус не фокусує? Отак. Всім пока.